Я, кума, вчора співала в караоке. До мене підійшов якийсь чоловік і дав грошей. І я зрозуміла, що можу заробляти співом. Ой, куме, якщо жінка легко погодилася прийти до тебе додому, це ще не означає, що вона так само легко погодиться піти. Коли мені хтось дзвонить у двері, куме, а я нікого не чекаю, я беру всю свою мужність в кулак і кажу, що дорослих немає вдома. Є, куме, дуже цікаве поєднання самооцінки та оптимізму. Це коли ти переконаний, що все буде добре, але не впевнений, що в тебе. Куме, а як ти обирав дружину? Так дуже просто, куме. Я крикнув: розумні наліво, красиві направо. Так ось одна з них замислилася. Тут я її й спіймав.